Добрий день, у студії Ольга Тарасенко. Хтось із великих сказав, у війни не жіноче обличчя, проте саме жіноча турбота забезпечує надійний тил українським бійцям. Сьогодні тема нашої розмови – жіночий волонтерський рух. А досвідом своєї роботи у цьому напрямку поділяться учасниці Конотопського жіночого волонтерського клубу «Бджілка». Дівчата, добрий день! Раді бачити вас в нашій студії. Дуже хочеться почути, з чого взагалі все почалося, звідки ця бджілка взялася в Конотопі і для чого вона створилася. Я думаю, мабуть, ваша очільниця нам розповість про це, саме це її ідея, я так розумію, була спочатку самого.
Ну, мабуть, ідея навіть не моя, а ідея, яка була десь зверху, звише послана нам. І, мабуть, так було треба. Того, що, ну, почалося з чого все? Переживалося, як, мабуть, і багатьом людям, коли почався Майдан, коли сиділи всі перед телевізорами і були в шоковому стані за того, що все це відбувається, і не вірилося, і страшно було. А потім, коли почалися оце вже військові дії, насувалися вже такі холодні часи, і просто почала плести шкарпетки. Ну, там вдома якісь ниточки знайшла, вив'язала всі нитки вдома, почала просити у сусідів. Понаносили сусіди стільки ниток, що я вже розумію, що я сама не вив'яжу, почала шукати дівчат-подруг, які б взяли ці нитки і вив'язали, бо люди ж їх принесли. Багато підключ... ну, чоловік п'ять, мабуть, підключилося. Хтось, хтось говорить, я не плету, але принос светри буду розпускати. І е, сталося так, що я вже два тижні бігаю з пакунками по місту, туди шкарпетки несу, там нитки беру, туди светри несу, та розпускає, та плете. А я координую це все, а ночами плету ж сама вдома. І забігаю до однієї дів... дівчинки, вона розпускає. До другої забігаю, вона в магазині працює. І так якось у мене вирвалося, я кажу, моя ти бджілочка. І в цей момент у мене перед очима та бджілка у віночку, така патріотична. І, е, ви знаєте, так якось я до церкви раніше не ходила, а мабуть, не просто так це відбувається. Я на службу вже почала ходити. І наприкінці служби підійшла до батюшки, я навіть сама не знаю, як так сталося. Я не думала це робити, я не планувала, просто само воно так вийшло. Підійшла і говорю, отець Степан, благословіть. А він посміхнувся і говорить, якщо на добру справу, то будь ласка. Ми з ним посиділи, поговорили, я розповіла е, про цю бджілку. І ви знаєте, ну, таке було навіть якесь відчуття чуда, я навіть не знаю, як це сказати. Все склалося настільки швидко, що я вже не, не встигла отямитися, як в нас вже був і офіс, і підтягнулися потрібні люди. І так якось все швиденько-швиденько вирішилося, швиденько за ніч написала я той проєкт.
Написала план роботи. Не було ще, була, поряд було декілька дівчат, там чоловік п'ять, які е, підтримали цю ідею бджілки. І буквально вже через тиждень у нас вже було і приміщення, у нас вже був комп'ютер у приміщенні, меблі були, і ми вже почали працювати, зробили оголошення, і, і так ще швиденько закрутилося.
Мгм. Ми знаємо, що вам півроку вже, так?
Оце
Майже півроку.
вже так, ми...
Якось з легкої руки от ви працюєте. От скажіть, що вже вдалося зробити, от чим ви вже пишаєтесь, вважаєте своїми досягненнями?
Ну, за цей час, ну, протягом цього періоду я хочу сказати, що, ви знаєте, я вражена тим, наскільки в нас гарні люди, і у мене такі свої емоції переповнюють мене подяки і вдячності і тим людям, які небайдужі і відкликнулися. Кожного дня хтось заходив в бджілку і щось приносить. Ми ведемо, ми все це записуємо. У нас ведеться такий учет. Люди не хочуть говорити. Я говорю, нам, ну, ім'я хоча б. Люди говорять там так, щоб ніякої слави їм не треба. Вони просто хочуть допомогти. І я вже не буду говорити, скільки було відправлено там теплих штанів ватяні взимку, скільки курток. Ну, ну дуже багато всього відправили. Я скажу те, що ми зробили своїми руками. А, ну, от дивіться, за цей період сухих борщів ми зробили, ну, на сьогоднішній день поїхало дві тисячі дев'ять а, сухих борщиків отаких. А, супи почали, так, ну, про борщики ми розповімо а, окремо. Почали робити сухі супи, вже десять штук відправили на пробу. Сала, перемеленого з чесничком, вже поїхало десь сто шістдесят кілограм, так приблизно. Маскувальні сітки ми відправили, ну ми не рахували на метраж, тому що ніколи цим займатися, так, скільки відправили, зафіксували швиденько. Десь близько дев'яносто чотири сітки ось поїхало з тими, що поїхало ось вчора. Кікімор наплели вже вісімнадцять штук. Ну, це дуже така коропітка робота, вісімнадцять вже відправлено. Нашитих трусів сімсот дев'яносто, носків плетених тисяча двадцять чотири, шапки, балаклави, е, о, мазі, скільки відправлено, дуже багато, ну це Оксана скаже.
Ну, багато.
Отаке, що зроблено було своїми руками. Ви знаєте, ми ж українські жіночки, ми ж е, господині. І як і в кожній сім'ї, як кожна в своїй сім'ї, ми намагаємося зробити так, щоб це було максимально ефективно і найменше затрат, і найбільше користі від цього було. Та навіть взяти кікімору ту саму. Я не знаю, в магазині вона коштує, ну, дуже багато грошей, там в тисячах. А, але в нас себестоїмость кікімори вийшла п'ятдесят гривень. Ми купили сітку, ми витратили там тисячу гривень на ту сіточку, закупили, їх вистачило на двадцять цих костюмів. Мішки нам поприносили люди.
І плетемо, у нас себестоїмость кікімори вийшла п'ятдесят гривень. І от ми вісімнадцять штук відправили. І коли заїжджав до нас хлопчик-розвідник, боже, якби ви бачили, як він ухватив цю кікімору. Він був такий радий, наче ми йому, ну, Бог на що дали. Він вже тричі телефонував за то, і він вже тричі дякував за ту кікімору.
Ми знаємо, що під крилом вашого клубу збираються жінки, дівчата найрізноманітнішого віку, від студенток так, до пенсіонерок, до вже похилого віку жіночок. От скажіть, молодь, наскільки вона активна от у вашій організації, що їм вдається зробити?
Ну, про молодь, мабуть, розповім я більш докладно. У нас є такий маленький філіал, у нас є бджоленята на базі політеху. У нас е, працює також м, наш клуб, також там розправив свої крильця. Там хлопці, дівчата плетуть також сіточки. Із дев'яноста п'ятнадцять сіток це сплели бджоленята. Це студенти, це працівники технікуму та інституту. Дуже нам допомагають школи та дитячі садочки. Так, школа друга, сьома, дванадцята, третя, гімназія, десята. Це те, що тільки ми знаємо, що нам приходили і казали, ми саме з цієї школи. Але те, що до нас приходили, приносили дитячі малюночки, поробочки, якісь янголяточка. Оці янголятка – це наші фірменні бджолині янголятка, які якраз то роблять бджоленята у політеху. Це Козлова Ірина Михайлівна навчила нас робити такі янголятка. І ось майстер-класи проходять по виробництву таких янголят. І їх вже дуже добре знають, дуже добре ці обереги хлопців захищають, вони їх носять і в карманчиках, і десь на рукавах, і у їх там, там, де вони знаходяться. Центр Відень. Також підопічні цього центру роблять поробочки, нам передають. Друга школа дуже активно працює з нами, з, і діти, і вони і поробки робили, і сітки в'язали, і капусту вони кришили. Тобто дуже-дуже молодь підключається до цього. Це дуже приємно, це дуже важливо. Тобто ми розуміємо, що якщо молодь, якщо дитина намалює цей малюнок із бджілочкою, з прапором, повертайтесь живими, то вже ніколи в житті він не буде плюндрувати прапор, як ми бачимо інколи так в інтернеті. Ми розуміємо, що ці діти виростуть патріотами і вони будуть знати, що таке Україна, як важливо захищати гідність нашої держави. От. І коли ми бачимо, з якими обличчями діти, студенти, вже дорослі люди по двадцять років, по вісімнадцять, як вони крутять оці е, янголятка, які в цей час у них обличчя, як у них горять очі, як усі пальці, які десь щось вже працюють, вони десь працюють, а вони стрічечки оці зав'язують, то просто це сльози стоять в обличчях і у очах, і просто
Все одно ми розуміємо, що хлопці наші там голодні, холодні іноді, так? І це ще ваша місія. Я не можу просто втриматися, щоб не показати нашим глядачам ось такі борщики. Тут навіть вказані рецепти і побажання від бджілок. От розкажіть, смакують наш, нашим солдатам там борщики, з чого ви їх готуєте? От, і ну що, що вони можуть, власне, зробити ось цим пакуночком, на, і скільки може наїстися солдатів?
З пакунком. Цей пакуночок розрахований на три літри борща. Кип'ятиш воду, додаєш сухі овочі, додаєш потім приправи, які ми також вложуємо сюди, додаєш томат. Ну, як у хлопчиків є е, тушонка, додають, немає, можна консерву. І виходить на три літри, виходить три літри борща. Із трьох літрів сім воїнів у нас вже не голодні. Ми вже, за, Світлана говорила, що ми вже запакували, відправили більше двох тисяч. Так от скільки вже воїнів наших смакували нашими борщиками.
Крім борщиків, Свята казала сало, але ось ми так вважаємо, що коли ти робиш справу потрібну і це добра справа, то творчість, вона, самі ідеї приходять до нас просто якось вони просто із повітря виникають. Тобто починали з борщиків, супчиків, тепер у нас печиво, у нас булочки, у нас дівчата ось буквально на днях зателефонувала, а чому ви нам не дзвоните, що вже не потрібно випікати? Кажу, Яночка, звичайно потрібно, то я вже завтра передам. Тобто у нас є декілька дівчат, які вдома просто печуть печиво, передають. Потрібно сало, значить тут же у нас є дівчата, які ми зателефонували, дівчатки сало, дівчата крутять сало. Що у нас там? Зимою, взимку, коли у нас було капусти, передали люди багато, друга школа, і всі ми разом. У нас цілий заводик був по виробництву квашеної капусти. У політеху на кухні е, тушкували буряк близько тридцяти, у нас такі казани у нас варили з цього буряка, тобто тушкований буряк ми передавали, морква по-корейськи.
Дійсно, мабуть, коли бджілки, що б вони не робили, вони думають про те, для кого вони це роблять. І от хотілося б, щоб більш детальніше розповіли про зворотній зв'язок, як спілкуєтеся, як хлопці повідомляють, що їм потрібно, чи надсилають, можливо, вони вам якісь подаруночки у відповідь. Розкажіть про це.
Коли в Україну прийшла біда, ми не могли бути просто спостерігачами. І хотілося чим можливо допомогти нашим воїнам. І для, особисто для мене ця бджілка була як спасіння. Ми там зібралися жіночки різного віку, різної освіти, різного фаху, але ми настільки зріднилися, ми стали як одна сім'я.
Я займаюся плетінням сіток. На жаль, нас мало. І ми плетемо, а хлопці просять сіток дуже багато. І плетемо до того, що в буквальному розумінні буває таке, що й падаємо біля тих сіток. І вже шуткуємо один з одним, що пора нам на ротацію, але заміни немає. Трішечки відпочили, валідол під язик і знову плетемо. І плетемо не просто так. Коли ми в'язуємо ці вузлики, вузлики, то ми думаємо про цих хлопчиків, хлопчиків, ми молимося. І кожна заявка потребує окремого кольору. То нас просять зелені сіточки, то якісь жовті, то чорні. І ми вже так стараємося. Коли посилаємо, то ми свої побажання і залишаємо телефони, і вони нам дзвонять. І у нас вже з'явилися хлопчики Маринині, Світині, Оксанині. Ми їх ніколи не бачили, але коли вони дзвонять, то ми разом і плачемо, і якось стараємося допомогти їм, і врахувати кожне їхнє побажання. Просимо, звертаємось до всіх наших небайдужих жінок, приходьте, жодні руки не будуть зайвими, кожному знаємо, знайдемо якесь заняття. І ще у нас таке спілкування, у нас така аура в нашому вулику, що ми виходимо просто піднесені, виходимо, ми розуміємо, що ми робимо добру справу, що наша сіточка врятує чиєсь життя, покращить наші борщики, наші і всі речі, які ми відправляємо, покращить хлопчикам життя, їм буде легше справлятися з цими труднощами. Як би не було нам важко, їм все одно важче.
Пані Люда, ну ми знаємо, що вас наскільки от надихнула робота в цьому вулику, що ви навіть створили гімн, так, бджілки. От хотілося б, аби наші глядачі почули його, якщо можна, продекламувати.
Так, звичайно. За синів українських турбота нас жінок об'єднала в спілку. Всі злітаємось, мов на роботу, волонтерський наш вулик «Бджілка». Маскувальні сітки лаштуємо, та шкарпеточки теплі в'яжемо, сухий борщик смачний готуємо, ще й молитву в дорогу скажемо. Вас своєю любов'ю зігріємо, любий син, чоловік і брате. Про одне лиш сьогодні мріємо, повертайтесь живими, солдати.
Правда. Ну, навіть хочеться аплодувати, чесно, дуже теплі слова такі.
Дякую.
І от скажіть, я так розумію, от кажуть, жінки, слабка стать, так, і все таке. Але дійсно, от вашими руками, ну, от ви в певному сенсі куєте перемогу. А от скажіть, а волонтери чолові-, чоловіки вам допомагають? І чи з кимсь ви співпрацюєте от в Конотопі? Є такі організації, які підтримують, можливо, від...
Звичайно, є, звичайно.
Розумієте, у мене зараз на даний момент чоловік знаходиться в АТО. Коли він був тут, я, звісно, його заганяла з тією машиною, він не знав вже, де від мене діватися, тому що роботи дуже багато. Але коли він їде, то постійно є люди, яким я можу зателефонувати, і я точно знаю, що вони мені не відмовлять. Не може один там, можливо, десь не в місті, то я дзвоню іншому, телефоную, і хлопці, ну, ми відчуваємо біля себе кріпке плече, таке мужнє чоловіче, що можна звернутися про допомогу, і вони нам допоможуть. От. Я, це дуже багато організацій. Це ми, ми, і ми з усіма дружимо. До речі, «Бджілка», вона, це такий унікальний проєкт, де люди зовсім різні об'єдналися, з різними поглядами, різного віку. І ми самостійні, ми не є, ми не належимо жодній якійсь партії політичної. Ми взагалі, у нас було перше засідання «Бджілки», і ми вирішили одноголосно, що ми вне, поза політикою, що ми не, ну, просто ми об'єдналися для того, щоб допомогти нашій державі, Україні, і а, ми самостійні. Дружимо з усіма. От дивіться, навіть взяти вчорашній день. Він дуже плідний день був, він нарешті закінчився у мене десь у півдругої ночі, мабуть. От. І вчора було аж п'ять відправок. Дві було через Нову пошту, на Курахова, на... я вже не пам'ятаю навіть, бо відправки ми робимо десь на тиждень три-чотири відправки, це точно, навіть іноді буває більше. На Новій пошті в мене вже вчора, вони вже, я не знаю, я вже, я там частіше <laughs> буваю на тій Новій пошті, ніж будь-хто. А, і було відправки через Нову пошту. Їхав, козаки їхали, уже що могли, ми там їм дали трішечки, ну а як ні? І правий сектор сьогодні відправляється, і йому там, дівчата, слава Богу, взяли на себе, я хоч не думала за те, ми розділилися трішки, тому що дуже важко утримати. І отець Степан вчора ввечері виїхав, зараз вони в дорозі, наша Надя Бджілочка поїхала з ними, Олег поїхав, і вже дзвонили мені. Надя дзвонила, каже, я обнімала вашого чоловіка в Артемівську, привіт передала. Ну, в общем, знаєте, якось душею я з ними, і зараз, як вони там доїдуть, і їм в машину в чотири міста ми пакували речі, це на Сєвєродонецьк передавали, дівчата зібрали дитячі іграшки, посуд і такі. І вчора буквально з-під собору виїжджали, люди привозили і ліки привозили, і посуд люди привозили, так хто знав, допомагали.
І для сітки,
Це поїде на Сєвєродонецьк.
і для переселенців.
І сітки дівчата. Ми, знаєте, от ми приходимо ввечері, дуже потомлені, дуже потомлені, бо ми працюємо там до дев'ятої години, вже якось з, з чоловіками домовляємося. <laughs> От, і приходиш додому, вже ніяка. Відкриваєш інтернет, і тут знову: дівчатки, бджілочки, допомагайте, ми не можемо впоратися.
І е, я розумію, що вони там також плетуть. І зараз чотири сітки, мабуть, ми передамо на Сєвєродонецьк, дві сітки поїхали Сергію Івановичу, одну сітку зелену в ліс замовили, лише зелену, тому що там, щоб не було демаскувального ефекту. Е, Також під Щастя поїхало, ну вже там ну, моєму чоловіку вже не залишилося окремо. Якщо говорити про те, в чому є потреба, у мене власний чоловік на сітки стоїть дев'ятий у черзі. Скажімо так. Тобто це вже все говорить. От. І просять іще. Сьогодні вранці, вчора вранці, ранок почався дуже вдало, телефонує мені, я не знаю, мабуть, командир, не знаю, мене підписаний як Валентин, дев'яносто п'ята бригада. І питає, а куди вам відправити посилку? Я кажу, яку посилку? Прислали, ось зараз перед ефіром заїхала, вже вона ця приїхала, грамоту від дев'яносто п'ятої бригади від командування. У нас взагалі вже є грамоти і від Азова, і від Донбаса, і, е, і хлопці, які тут у нас стояли, вони також ось нам так, такий подаруночок зробили.
Це яких ви варениками годували.
Да, <laughs> так, так, так. І це дуже приємно. Ну, ми ж не за ті нагороди, ну, але така увага нам дуже приємна. У нас, я так е, склала якось список бджілок, які постійно тут. Е, десь близько тридцяти людей. А об'єм роботи дуже великий. Дуже. Якби ще прийшло ще тридцять і тричі по тридцять, то ми знайшли роботу усім. Робота не важка, навіть сісти там у куточок і тихенько перебирати ті клаптики або ножницями. Водянки ось на руках не, від ножниць вони не, не вибивають.
А я думаю, аби ми не були голослівними, власне, скажіть людям свої координати, куди звертатися, якщо вони захочуть до вашого вулика.
А знаходимося ми в міському будинку культури «Зоряний», двадцять третя кімната, другий поверх. Там нас зразу можна побачити, бо двері в нас відкриті, відкриті завжди. І ми працюємо там, ну, офіційно з дев'ятої ранку до шостої, але зазвичай до дев'ятої ми там і знаходимося вечора. Тоді в політехнічному техніку, да, туди можна прийти, там також там в коридорах натягнуті сітки, дівчата організували роботу, там можна плести.
Технікуму біля музею. Біля музею також так.
Тоді в нас сіточка ще плететься в соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Туди можна, якщо туди зручніше, будь ласка, там у нас стоять каркаси, приходьте і плетіть. Тобто можна, там є люди, до яких можна звернутися.
Тобто ви відкриті для всіх, так, вас дуже легко знайти, легко долучитися.
Плелося. Допомога. Да.
І я думаю, будемо завершувати нашу розмову. От хотілося б, на жаль, дівчата, війна не закінчується, і волонтерам потрібно теж бути сильними, мати наснагу. І от хотілося б від вас от почути слова для наших глядачів, які теж, можливо, займаються такою благородною справою, а хтось іще не визначився. От зверніться, будь ласка, до глядачів, що б ви хотіли сказати, як люди, які вже щось роблять для української армії.
Щастя нашої держави, щастя України в наших з вами руках.
Ми робимо те життя, яким ми живемо. І тому Україна починається з тебе. Хоч маленьку краплинку, хоч трішечки. Зробити того, що наблизить нас до того життя, про яке кожен з нас мріє. І ми варті кращого життя. І я точно знаю, що воно буде і настане це краще життя. Ми найкращі. Українці, українці – це така нація, в яку я, мабуть, закохалася під час цих буремних подій. І я дуже пишаюся тим, в якій я країні живу і які люди знаходяться поруч. Я пишаюся нашими чоловіками. Вони найкращі. Дай Бог їм сили, витривалості, а нам любові і мудрості до своєї держави, до своєї країни, до своєї землі. Ми переможемо і переможемо любов'ю. Я думаю, що все буде добре.
Дякуємо дуже, дівчатка, вам за розмову. Е, А ми з вами прощаємось на сьогодні і любіть свою країну.